Доброго дня. Ось перша частина огляду салону. Це Toyota B Z чотири в топовій комплектації ultra. В такому цікавому кольорі, кольор графіт. Повний привод, до речі. Передня, задня вісь з приводом. Це id чотири Prime, повна комплектація. В такому сірому кольорі є ще, до речі, на складі в білому, білому перламутрі. В салон все не входить. двадцять третій рік авто. Це двадцять третій рік id шість Prime. До зими привезли повноприводні варіанти електричок. Це на шість місць, такий світлий салон. Він не білий, але світло-сірий такий. Панорама, люк, все є. Це id чотири Pure Plus, комплектація на вісімдесят чотири кіловати батарейка. Нижня комплектація, в наявності є ще сіра та синя в такій комплектації. Це B Z чотири моноприводна, передній привід на шістсот кілометрів заявленого запасу. Є беушечка така Opel. Це який дуже близький родич Болтика з Америки. Отакий салон в B Z чотири X. Це Toyota. Передньоприводна, розмір Rava. Це B Y D Young Pro. На п'ятдесят кіловат батарейка. Це Audi невеличка, Audi Q два L. Цікаве авто. Батарейка на сорок кіловат, двісті п'ятдесят кілометрів запас ходу. Така маленька вже Audi. E N P Honda. Це в комплектації на чотириста двадцять кілометрів. В наявності ще є біла, білий перламутр. В дорозі на підході є E-Dynamic комплектація. Це кузов такий, але комплектація вища з більшою батарейкою. Для тест-драйву є поки комплектація на чотириста двадцять кілометрів. І ось зірочка салона. Позавчора приїхала Audi Q чотири. Повноприводна версія в такому цікавому кольорі. Ось дивіться, бачите, ото сіра, це id чотири. Вона сіра така блакитна. А це сіра олівка. І, як на мене, це дуже вдалий колір для неї. Це повноприводна версія, два мотори. Ось п'ятдесят etron quattro. Це справжня Audi, це електричка повна, змінною Змінною жорсткістю підвіски, з такими рікарівськими сидіннями. Ну, панорама, люк, про це не кажу. Алькантара. двадцяті колеса, до речі, це як на наші дороги краще, ніж двадцять перші. Є Skywell. Ми офіційні представники цієї марки в Україні. От в такому теж цікавому кольорі. Це велике авто, п'ятиметровий, сімдесят друга батарейка, передній привід, панорама, люк. Все доступно для тест-драйву. Це перша частина огляду в салоні. То, що на вулиці, то, що не входить в салон, ще вам покажу окремою частиною. Гарного дня і бережіть себе. В описі є мої контакти. Звертайтесь, або підберемо, або в наявності, або в дорозі, або під замовлення. Гарного дня. Бережіть себе.